Сьогодні ми розповімо вам, як потратити кошти платників податків на ремонт і на цьому заробити. Та ще й чимало, вистачить на автівку або на декілька хороших дронів. Однак є один нюанс – потрібно знати, як і де завищити ціни. До прикладу, візьмемо управління капітального будівництва Рівненської міської ради. Саме воно оголосило тендер на капітальний ремонт підвалу центральної міської лікарні. Ціна питання – сімнадцять мільйонів гривень. На тендер прийшло лише одне підприємство – ТОВ «Архітектурне бюро «Янкор». Пропозиція фірми була лише на дві тисячі гривень меншою від очікуваної ціни. А тепер трішки про фірму. Відома вона стала за будівництвом спорткомплексу на Кулика і Годачика. А ще про Янкор ми розповідали у торік. Тоді на капітальному ремонті укриття у пологовому будинку ймовірно завищили ціни на понад мільйон гривень. Тепер детальніше про капремонт в лікарні. Ми знайшли ймовірні завищення на декількох товарах. Перше – це диск алмазний діаметром в тисячу двісті міліметрів. У кошторисі вартість П Д В сягає двісті п'ятдесят тисяч гривень. А ось схожі диски в магазинах вартують в рази менше. Найдорожчий, що вдалося знайти, коштує трохи більше п'ятдесяти тисяч гривень. Ще дивно, що потрібно не одна штука, а одна ціла п'ять сотих диска. Як так може бути, незрозуміло. Високі ціни і на опромінювачі бактерицидні. Потрібно їх сімнадцять штук. В магазинах один опромінювач можна придбати за тисячу дев'ятсот гривень та за дві тисячі триста тридцять. А ось відпускна ціна в кошторисі більша. Разом з П Д В сімнадцять цих пристроїв обійшлося в майже сто сімдесят тисяч гривень, що на вісімдесят відсотків дорожче. Для порівняння, у Вінницькій області два комплекти опромінювачів придбали за майже п'ять тисяч гривень. Потрібна для капітального ремонту і насосна установка. Придбали її за понад шістсот тисяч гривень. З подібними, а то й і потужнішими показниками її в магазині можна купити за двісті двадцять чотири тисячі гривень, що на триста вісімдесят тисяч дешевше. Промислові вентилятори. Потрібно їх чотири штуки. В кошторисі ціна включно з П Д В становить понад триста тисяч, а ось в магазині на п'ятдесят відсотків дешевше. Це лише чотири підозрілі групи товарів, які ми знайшли у кошторисі. Варто зазначити, що транспортування та оплата зарплат працівників рахується окремо. Тож нараховане нами завищення цін на даному капремонті становить понад вісімсот тисяч гривень. А це чотири мавіки чотири Т або сімнадцять ось таких еф пі ві дронів. Ми написали інформаційний запит в управління капітального будівництва щодо ймовірного завищення цін, а також запитали у секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, чи відомо йому про цю ситуацію.
Там поки що немає там нічого такого, тому що воно ще не здане в експлуатацію.
Однак ціна договору тверда, тобто кінцева вартість фіксується під час укладання контракту. У договорі зазначено, що ціна може бути зменшена за згоди двох сторін. Варто зауважити, що саме замовник має перевіряти, чи не завищена вартість окремих товарів, адже для підприємств це просто бізнес, а в бізнесі заведено заробляти. До слова, виконати роботи архітектурне бюро має до десятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Владислав Стецюк, Аріна Тітова, новини Рівного.